Відеоігри руйнують кордони та позбавляють обмежень. Вони доступні людям усіх рас, статей, віросповідань і вікових груп. Саме тому мітичну редакцію PlayStation Україна зацікавив непересічний проєкт Ageless Shooters, запущений спільно громадською організацією «Життєлюб» та компанією Lenovo. Учасники проєкту – люди поважного віку, що опановують шутерні кібердисципліни і беруть участь у справжніх змаганнях як зрілі спортсмени. Про це на Comic Con Україна 2019 ми поспілкувалися з однією із кіберспортсменок.
Мене звати Гала, я театральний менеджер, я маркетолог. Я взагалі не знаю зараз, що казати, хто я є. Ну, взагалі я заробляю тим, що я менеджер.
Ага. Круто.
І працюю в театрі.
А тут в Києві, так?
Так.
Ну, по-перше, вітаю вас з перемогою.
Дякую, дякую.
Дуже кльова гра.
Дякую.
Ми знаємо, що шведи вони досить сильна команда, тому це просто було щось неймовірне.
Дякую. Дякую.
І таке доволі стандартне питання. Як давно ви граєте в відеоігри взагалі? І як ви от доросли, можливо, до того, що перейшли в кіберспорт? Чи ви одразу почали грати в кіберспортивні дисципліни?
Я до того не грала. А десь, може, дуже багато років тому, коли дитина була мала, я там трошки щось, якісь броділки, щось таке, але то було несерйозно. А от десь 2 місяці назад Життєлюби запросили взяти участь в тому проєкті. Я просто така авантюрна людина, що я відразу подала свою заявку, і мене відібрали. Там спочатку було відібрано більше людей, але чомусь хтось там пішов, не захотів працювати. Але то була праця. От реально була праця, тому що щодня, перші дні там 3 години, 4, а останні дні по 5-6 годин ми тренувалися, фактично то була робота. Але ну, то неймовірно, ну я не знаю, таке, воно розвиває людину. От я відчула, що в мене ну, якась молекулярна зміна відбулася. Я тепер можу одночасно слідкувати за екраном, бачити показники, ці всі натискати кнопки, мишку, тобто то просто неймовірно. І особливо для людей, ну, як я, там трошки старшим, то дуже важливо, тому що, як каже один з учасників нашої команди, він психолог, і він каже, що таким, як ми, не страшні якісь там захворювання для старших людей, там, коли нема пам'яті і таке інше. Тому що ти постійно тренуєш мозок.
А у вас команда стала,
От зараз 8 людей, які прийшли, почали, працювали майже 2 місяці щодня.
чи міняються?
8 людей.
А до цього склад мінявся якось часто чи ні?
Ні, не мінявся. Ні. У нас було 10, але двоє пішли десь на другій, буквально на другому тренуванні.
Не було такого? А, не витримали.
Все, а от 8 людей, так. Ну, вони просто подумали, що то не для них, і все, і пішли.
А де ви тренуєтесь? Ви вдома тренуєтесь чи збираєтесь в окремому місці?
Ні, для нас організували Життєлюб і Ліново організували приміщення. А ми постійно приходили, там тренувалися. Тобто така база була для нас тренувальна.
Ага, я зрозумів.
Так.
Так, ну, <clears throat> зрозуміло, що перед змаганнями більш інтенсивніше тренування.
Так.
А в звичайний такий період, як часто ви тренуєтесь?
Щодня, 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 щодня.
Дамы и господа, ну что ж, все, кто не успел взять автограф, у вас есть последняя возможность перед тем, как команды уйдут на
Так, щодня.
А тренери з вами працюють такі ж самі,
заслуженный отдых, и спустя небольшое,
Ми вдячні
як і ви?
непродолжительное время они вернутся к нам сюда на сцену для того, чтобы сразиться в Counter-Strike со всеми желающими.
нашим тренерам, тому що то просто неймовірні хлопці. Я думаю, що наша перемога то завдяки нашим тренерам.
Поэтому, если вы хотите порубиться в Counter-Strike с нашими победителями, приходите на эту сцену в 16:00, у вас будет возможность попасть в команду зрителей, которые будут сражаться с нашей командой Ageless Shooters 16:00.
Вони нас тренували, я не знаю, вони відчували, хто слабкіший, хто сильніший. Але вони просто людяні і дуже такі психологи.
Ага.
Вот, психологи. Молоді хлопці психологи. Але вони дуже професійні. І от завдяки тому ми перемогли.
Ну а на сцену мы приглашаем все команды с нами для общей фотографии.
А як діти ставляться до вашого
Пожалуйста,
Діти?
захоплення? Внуки, можливо, якщо
Жизнелюбы новые, идите к нам.
Ні, онуків в мене
є? Немає?
Идите сюда на сцену.
нема. Є син, він тут.
А,
Він взагалі, він каже, мама така авантюрна, що все, що мама не робить, то все нормально.
пишається.
Тому для нього то... Ну, тобто він звик до того, що мама така є, тому то не є проблема.
А окрім кіберспорту, ви для задоволення в якісь ігри ще граєте?
Ні.
Ні.
Але я буду грати далі, да, я думаю. Ми вчора дивилися, тут була гра, і там була на іншій карті грали.
Итак, ребята, нам нужна общая фотография. Давайте, ну что, еще не кто ляжет на стол.
І я вже думаю, що я хочу на ній пограти, тому що воно заводить якось.
Ні, я маю на увазі інші ігри, там на PlayStation, на ПК, от в такому плані.
Можливо. Я думаю, що то майбутнє.
А, класно.
Так.
Чи часто ви виїжджаєте в інші країни на змагання? І...
То взагалі наше перше змагання, хлопці, перше!
А, перше?
То дебют, дебют!
Ну, це дуже крутий дебют.
Ви уявляєте собі?
<clears throat> Рашити на точку Б, як тактика? Дієва чи не дуже?
ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਹੋਈ ਮੁਟਿਆਰ ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ ਨੀ ਤੂੰ ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਹੋਈ ਮੁਟਿਆਰ ਮੁੰਡਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ।
Wait a minute, I need to fix the bomb. Where you flying, motherfucker? Wait for me. What do you do?
Ну, то залежить від того, одна людина у нас дивиться, скільки пройшло на Б.
Ага.
Якщо пройшло багато, тоді ми не рашимо. Якщо не багато проходить, тоді рашимо.
А спілкування з тренером у вас відбувається під час гри постійно?
Ні.
Він за вами бігає чи він спостерігає просто?
Коли ми навчалися, то просто тренери були нашими ворогами. Ну, тобто, ми проти них грали.
Ага, так.
І то неможливо було, тому що те, як вони то все роблять, то вже... А
Це під час змагань, так.
зараз ні. Ну, вони не мали права нам підказувати.
Ні. А, тобто вони за сцени абсолютно спостерігають і все.
Тобто вони ні. Ні, вони навіть то було заборона.
А зв'язок додатковий.
Ні, у нас є зв'язок між собою, ми говоримо, що відбувається.
Так, а між тренером?
І то головне в цій грі, головне спілкування, да?
Ну так.
А тренер не міг взагалі нічим допомогти, тому...
Чи можна сказати, що от ця команда, з якою вже, яка вже стала для, ну, чи стала вона для вас сім'єю якоюсь?
Да.
Тому що ви багато часу проводите разом.
Так, звичайно стало, я не знаю.
Чи спілкуєтесь ви після грання, після тренувань?
Ні, після гри ми вже маємо якісь свої турботи і вже біжимо додому або там якісь справи маємо. Але от сумуємо, і зараз, я думаю, буде перерва, ми будемо чекати, коли у нас буде наступне тренування. Так.
Так. А найстарший гравець в вашій команді?
Найстаршому учаснику нашої команди 61 рік. Тобто всі молодші, і він, я не знаю, він, мені здається, да, пенсіонер. Бо так. Ну, більшість, наскільки я знаю, працює. Тобто там буквально 2-3 пенсіонери, а всі решта працюють. Ну, взагалі, ви знаєте, зараз ЮНЕСКО, чи я не пам'ятаю хто, є розподіл віку. Наш вік, він не є старшим, він є середній, ну, за новими даними. Тобто зараз населення взагалі землі старіше, то нормальна тенденція.
Це круто.
І тому ми до середнього віку.
А кіберспорт чи заважає <clears throat> особистому життю? Чи були якісь проблеми не на початку, ні зараз немає нічого?
Ні, він не заважає. Ні, ні, не заважає. Ні, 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 ні. Навпаки, то є натхнення, то є енергія, то є якийсь, ну, челендж, драйв, ну як, я не знаю, то життя. То таке усвідомлення і ще таке є відчуття трошки дитинства, да?
Ага.
А дитинство то завжди щастя, то завжди така енергія, да, і щаслива. І коли ми сідали, мені дуже сподобалося, як сказав швед, що то є щастя. Ну, ти відчуваєш ото тут і зараз, та? Ото щастя. Тому ні, не заважає, навпаки, дає енергію. Я раджу взагалі всім От є Життєлюб, вони збирають отаких людей, які мають натхнення, мають сили щось робити.
Класно.
І я дуже рада, що я до них якось от зараз маю відношення.
А <clears throat> можливо, ви знаєте, вони лише в Києві чи по всім містам України?
Ні, поки що в Києві, наскільки я знаю. Да? Ну, я сподіваюся, що плани будуть.
А є якісь плани для них розвиватися?
Я думаю, що плани будуть, тому що тут, ну, дуже класна ідея, там зашиті дуже класні цінності. І я дуже рада, що я разом з цим проєктом.
Добре, класно.
Я навіть з цим проєктом місяць назад була на Ukrainian Fashion Week з Життєлюбом.
Ага.
І мала перший досвід виходу на подіум як модель в показі та модельєра. Ну, уявляєте собі, так? І то завдяки цьому проєктові, так.
Класно. Добре.
О, щось написати? Ні? Да. А это какой, белый?
Давайте я себе запишу. Це я, так. Середній вік вашої команди який наразі?
Середній вік нашої команди 59 років. Так.
Це, ну, це небагато, але зважаючи на те, що зважаючи на стереотип, що ігри це для дітей, який досі в нашій країні існує, це дуже круто.
Ну, це відносно. Так, звичайно, так. Так, звичайно, так. Так. Так.
Так.
Але я думаю, зараз все якось змішується. От ви питали за мультики.
Так.
Ну, на мультики йде вся родина, і дорослі, і діти, тобто немає зараз.
Так, добре.
Благодійний фонд «Життєлюб» – це проєкт, спрямований на організацію дозвілля людей поважного віку і надання їм необхідної адресної допомоги. Подробиці дізнавайтеся за посиланням в описі до відео. Чекаємо на ваш коментар і вподобайку, а також не забудьте підписатися на наш канал, аби не прогавити наступні відео, які з'являться зовсім скоро.
Друзі, що взагалі є наше життя? Наше життя – то гра. То гра, то нове, то вивчення, то зміни. Тому я вас дуже прошу, змінюйтесь, шукайте щось нове в вашому житті і обов'язково грайте. То оновлює, дає сили, енергію і не зважаючи на ваш вік, завжди будьте молодими.